Незважаючи на відмову Ліверпуля від будь-якого підходу щодо переходу в січні, Реал Мадрид залишається повністю зосередженим на липневій угоді Трента Олександра-Арнольда як вільного агента. Офіційні перемовини зі стороною гравців очікуються цього місяця, оскільки тепер їм дозволено вести перемовини. Нападник збірної Швеції та лісабонського «Спортинга» Віктор Дьокереш став найкращим бомбардиром за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року. На його рахунку за клуб та збірну шістдесят два голи. На другому рахунку нападник Манчестер Сіті та збірної Норвегії Ерлінг Холанд, на його рахунку сорок дев'ять голів. На третьому місці нападник Баварії та збірної Англії Гаррі Кейн, на його рахунку сорок шість голів. На четвертому місці нападник збірної Португалії та Аль-Насру Криштіану Роналду, сорок три голи. На п'ятому місці нападник Барселони та збірної Польщі Роберт Левандовський, сорок два голи. Офіційно Ла Ліга відхилила апеляцію Барселони щодо реєстрації Дані Ольмо. Барселона не змогла представити жодної альтернативи, яка б дозволила реєструвати будь-якого гравця з другого січня наступного року, відповідно до правил економічного контролю Ла Ліги. Артем МІЛЕВСЬКИЙ пригадав та прокоментував протистояння із московським «Спартаком». Я відчував справжню насолоду. Перед матчами зі «Спартаком» Ігор Михайлович Суркіс говорив мені й Алієву: поясніть легіонерам, що цей матч значить для «Динамо». Ми поговорили з іноземцями, а що було далі, ви бачили. Після матчу в Лужниках Шовковський каже: сьогодні всі їдемо в нічний клуб святкувати. Ми прилетіли з Москви о першій годині ночі і одразу поїхали в клуб. Приїжджаємо в бар, а там усі відвідувачі у футболках київського «Динамо». У мене аж сльози щастя на очах виступили. Було дуже приємно. Шовковський закурив сигарету, і ми почали святкувати. Такі моменти хочеться частіше згадувати. Мохамед Салах на питання про золотий м'яч та про новий контракт із Ліверпулем відповів так. На рахунок золотого м'яча я думаю лише про те, щоб Ліверпуль виграв Прем'єр-лігу. А на рахунок контракту Салах відповів так. Ми далекі від цього. Я не хочу викладати інформацію у ЗМІ, щоб люди мали про що говорити. Галатасарай вже звернувся до П С Ж, щоб обговорити угоду про оренду Мілана Шкріньяра. Турецький клуб чекає, поки Шкріньяр прийме остаточне рішення щодо майбутнього клубу, до якого він хоче приєднатися.
Наполі найближчими днями збирається розірвати контракт із португальським півзахисником Маріо Руї. Півзахисник стане вільним агентом після цього.
Жозе Моуріньо про відхід з мадридського Реалу. Сказати ні Флорентіно Пересу залишається одним із найбільших розкаянь. Він сказав мені: не йди зараз, ти зробив важку частину, а хороша ще попереду. Залишайся в Реалі, але я хотів повернутися в Челсі після трьох важких років в Іспанії.
Італійський Мілан звільнив португальського тренера Пауло Фонсеку після нічиєї з Ромою один один.
Колишній гравець донецького «Шахтаря» Вілліан розірвав свій контракт з грецьким «Олімпіакосом», і тепер він є вільним агентом. Легендарний італійський захисник Фабіо Каннаваро став головним тренером загребського «Динамо».